По-перше, я би рекомендувала навіть кожному з нас пройти це обстеження, кому п'ятдесят плюс, може навіть і раніше, щоб знати, що у нас з, наприклад, холестериновими бляшками. Чи є у нас звуження судин, чи воно ще вимагає лікування, чи у нас все добре, а можливо вам після цього скажуть, а вам треба покинути палити, наприклад, а вам треба поміряти рівень холестерину хорошого і поганого, і можливо вам треба вже приймати ліки для того, щоб цей холестерин не відкладався в судинах і не спровокував через десять-п'ятнадцять років вам інсульт. Тобто це навіть з профілактичною метою цей метод теж можна застосовувати, щоб знати свої перспективи. І кого ми направляємо, якщо ми не говоримо про просто людей старшого віку, значить, коли є скарги, наприклад, на головокружіння, є скарги на двоїння в очах, є скарги на отакі приступи зомлівання, про які ми говорили. Якщо є скарги на порушення, наприклад, слуху, зору, це теж все має значення, тому що всі ці органи, як ви розумієте, кровопостачаються через ці судини. І ви будете знати, чи є звуження, чи є неправильне навпаки розширення, чи є неправильні вигини судин, бувають так звані S-подібні вигини, які дають часто і головні болі, до речі. Маю зробити таку примітку, що з головними болями на електроенцефалограму посилати не потрібно. І на Заході, якщо страхова компанія у вас побачить, що ви безпідставно відправили пацієнта на це обстеження, яке не має показань для визначення типу головних болей, значить вас можуть покарати штрафом. А от головні болі на судини – це так, це треба перевірити, власне, що робиться з судинами, як MozOk кровопостачається. Тому от в таких випадках, коли у вас, наприклад, є вже підвищення артеріального тиску, коли у вас є проблеми з пам'яттю, тому що від кровопостачання залежать і функції когнітивні наші, і пам'ять, і розуміння, і, і взагалі наша активність. Тобто от всі такі явища, які можна пов'язати з порушеннями кровообігу, потребують цього обстеження.